Він був заступником ісихазму, тому що на нього було дуже багато нападів через те, що почався новий етап в розвитку суспільства. І для людей дуже важливо було все розуміти, все доводити, все логічно обґрунтовувати. І тому духовні досягнення почали пов'язуватись саме з логікою, раціональністю, обґрунтуванням. Раніше люди казали, вірую, щоби розуміти. Тепер почали казати, треба розуміти, щоби вірувати. А з точки зору високого богослов'я, яке ґрунтується на досягненнях філософії, чи може простий чернець здобути таке осяяння його внутрішнього світу, яке може приходити лише від Бога? З точки зору логічно обґрунтованого богослов'я – ні. Так і виступав супротивник Григорія Палами Валаам, який наполягав на тому, що ні, досягнення духовне, осягнення Бога – це наслідок глибокого осмислення богословського всього, що відбувається. А простий чернець осягнути Бога, відчути Його, пережити Його близькість не може за визначенням. Палама наполягав на тому, що внутрішній світ людини, яка здобула оцю сердечну, розумну, глибинну молитву, може бути осяяним не речовинним світлом, не сотвореним світлом Господнім. Бог є світло, що в пітьмі сяє. І внутрішній світ може бути осяяним незалежно від твоїх знань, а залежно від твоєї віри і від твоєї молитви.
А його супротивники кажуть, ні, не може. Та й взагалі, це світло божественне для людини ні в якому разі недосяжне. Воно по той бік нашого існування перебуває. І людина не може наблизитись до споглядання цього світла. Колись апостол Павло сказав, якщо Христос не умер і не воскрес, то віра наша марна. Ми знаємо, що Воскресіння – це сяйво божественного світла. Воно з'являється тоді, коли воскресає Христос, тоді, коли Він преображається на горі Фавор. Це сяйво, яке приходить у світ для того, щоб осяяти нас і дати нам надію на Воскресіння, щоб не була марною наша віра, щоб ми були впевнені. Це світло має бути доступним для людини, для її сприйняття. Воно не речовинне, воно не сотворене, воно явлення божественне, виявлення Бога в цьому світлі, як в благодаті. Але і благодать ми можемо відчути. І так само пережити зустріч з цим божественним світлом можемо. І церква погодилась з Григорієм Паламою. А нам треба зрозуміти, що все це відбувається не поза часом і простором, а на певних територіях і в певних обставинах. Православна церква стояла на порозі найстрашніших випробувань, які були після перших трьох століть гоніння на церкву. Візантійська імперія повинна була за промислом Божим впасти. І вся місцевість повинна бути, була бути захопленою. А християни, вони повинні були зазнати нищення, знущання, тортур, мук, поневірянь. Промисел Божий знає, чому такі речі відбуваються з людьми, з народами і з церквою.
Церква повинна була всі свої внутрішні сили і можливості мобілізувати, піднестися духом і бути готовою для того, що насувається така навала. І всупереч всьому, всупереч тому, що тимчасово, безумовно тимчасово, ворог перемагає. Встояти, зберегти себе, а потім здолати всі труднощі. І тоді нам потрібно не лише ті, як Валаам богослови, які можуть довести щось, розповісти про щось. Нам потрібні мужні люди, впевнені в тому, що вони стоять за правду, і що в них є таке внутрішнє осяяння, яке так їх надихає, яке дає їм стільки духовних сил, що вони не здолані безумовно. Ось чому він заступається, Григорій Палама, за цих простих монахів. Та тому, що кожен з них необхідний церкві. Потрібна його молитва, потрібна його відданість, потрібна його віра і впевненість, і нездоланність потрібна. Він один сам по собі, може, нічого і не знає, але сила його віри, сила його натхнення, внутрішнє просвітлення необхідно і йому, і тим, хто поряд, і тим, хто далеко. Бо якщо буде таке просвітлення внутрішнє, бо якщо буде оце натхнення, всі труднощі ми здолаємо, всі поневіряння пройдемо гідно і зможемо встояти і подолати все. Ось такий досвід перед нами. Безумовно, церква не могла не підтримати того, хто надихає, хто кличе до світла, хто впевнений в кожній людині, незалежно від рівня свідомості чи рівня освіти.
Бо не свідомість і освіта потрібні, а віра, надія, любов, мужність, нездоланність – ось що потрібно було церкві в ті часи. І через ту найпростішу, найпростішу в світі і найдивнішу в світі молитву Ісусову. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Через цю молитву людина може здобути все це, незалежно від того, що вона знає. Це не означає, що ми нігілістично ставимося до знань, до богослов'я ні в якому разі. Нам потрібний Григорій Палама як богослов, який обстоює права оцих простих монахів і ісихастів, мовчальників, найбільших, можливо, в історії церкви молитвенників. Нам треба, щоб хтось обстоював. Нам потрібно розуміння якихось речей, бо нам треба розумом своїм керувати собою, спрямовувати себе. Але воля здобувається через таємницю молитви, через таємне відкриття Бога в молитві, через те, що Він входить в душу отим таємничим, божественним світлом. І тоді з'являється і сила, і воля, і мужність. Ми повинні розуміти, знання необхідні, і розуміння теж, але не через пізнання раціональне здобувається воля і натхнення. Воля і натхнення – це сфера, яка опанована Богом. І поки ти з ним не з'єднаєшся, не буде ні волі, ні натхнення. І воля, і натхнення, і просвітлення, і любов, яку ми зустрічаємо дуже часто у найпростіших людей. Вони здобуваються не тому, що вони багато знають, чи багато можуть розповісти. Вони здобуваються через таємниче єднання з Богом і в таїнствах церкви, і в таємниці молитви, і в тому, на що вже надихає нас ця молитва, і ми починаємо робити. А коли починаєш робити, діяти, здійснювати те, на що надихає молитва, натхнення з Божої волі і благодаті намножується.
І церква, і народ, і кожен з нас стає нездоланним. Такий досвід розкриває нам історія церкви на прикладі святителя Григорія Палами. Важко переоцінити значення цього досвіду для нас тут і зараз. Бо нам потрібно світло кожної людини, і щоб просвітлена була кожна душа. Нам треба, щоб був в натхненному стані кожен з нас. І щоб була воля, і мужність, і віра. Амінь.